Сонячна ромашка не тільки тішить око, а ще й дарує цілющий відвар, що заспокоює нерви та допомагає при застуді. А ще вона улюблениця бджіл. Ці трудяги збирають з її цвітків пилок та нектар, перетворюючи його потім на запашний мед. Природа знає, як дбати про нас. EcoBeekeeping. Приєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram, TikTok та YouTube. Миру та добра всім!